Трохи шок відео. Шок відео того, що ціни не можна рівняти. Отак. Ну, случайность, я не знаю. Літаю туди всяким. Так. Про ціни. Ціни не можна рівняти в Фінляндії і Україні, но цінам буває поражаєшся. Красиво получилось. Так, не відвлікаюсь так. Цінам поражаєшся тому, що є такі вила оці. Фішкарс. Ну, вила. Що тут необичного, як для нас, тут є оця ручка, труба залізна, пластиком оббита, ну, обтянута, короче. Необично, ну легеньке, не знаю, скільки вес, можу навіть зважити, якщо комусь цікаво. Вила. Що тут таке цікавого у цих вилах? Побачимо, названня я там придумаю, напишу чи не напишу. Вила, ну вила як вила, ну що, вилами треба працювати. Ну що, вила стоїли 50 євро? Це вони повинні з мотором, блядь, бути. Звісно, поражаюся від таких цін. Ну таке життя. 50 євро це що в Україні, ну 50 гривень, мабуть. Рівнять так. Так що тут стоїть 150 євро. Це непонятно. Скільки зарплата, да? 100 євро, це зарплата 2,5 тисячі. Три штуки. Даже більше, 3,5. Це нормальна зарплата. Три. Так що на 3,5, на 150 євро, блін, люди живуть місяць. Це хороша зарплата вважається. А тут 150 євро. Три пари вил. Три пари. Троє вил. Все. Я в шокі, я в шокі, я не можу. Ну, ними ще працювати, якби вони з мотором були. Ця штучка. Ой. Тоже красиво. Євро. О боже.